Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Хочу з вами поділитися своїм поповненням. Мені сьогодні прийшла посилочка, і не одна, а дві. І я отримала ось таку сніжинку. Це з інтернет-магазину «Іголочка» від Оксани Гуркіної. Ось така сніжинка, я не втрималась, трішечки її розпочала. Ось таку сніжинку красиву. Також я придбала ось таку новорічну іграшку. Ой, вибачаюсь, тут у мене. Ось таку новорічну іграшку приклеєне. Кажу, приклеєне. <laughs> Приклеєне було. Вибачте, заговорююся. Ось таку красива новорічна іграшка, яка вишивається з двох сторін. Там іде двохстороння схема. Я думала спочатку, що це два шари, йде один більший, один менший. Ну, ні, тут один шар, і тут вишивається одна сторона і друга сторона. Ось, дуже красива. Так, не звертайте увагу на мій манікюр. Я вже скоро піду робити. А також бісер до цієї іграшки. Ось. Я розпакувала, оскільки я своїй знайомій дала ниточки. Тут була ще така нормальна катушка ниточок. Я дала своїй знайомій, оскільки я ними не вишиваю, тому що я вишиваю ниточками Титан 100, польська Аріадна. Ось, і в мене ще стоїть дві катушки по 10 тисяч намотки, тому мені ниточок в мене хватає, тому я їй дала, щоб вона постійно не купувала ниточки, я й дала їй, подарувала, як би скажемо так. Ось такий набір бісеру. А також, як бачите, лежать схеми. Трішечки так просвітлюється. Я вам покажу, які схеми я собі заказала. Подивіться, яка це краса. Я вже не буду виймати їх з пакета, але вам покажу, подивіться, погляньте, яка красота. В цій роботі у нас іде 33 відтінки бісеру. Ось така українське кохання взимку. Саме заради цієї схеми, саме вона мене спокусила. Там була осінь, но я знаю, що ця схема, потім ми до неї дійдемо, я знаю, що ця схема осені є у повній зашивці, але, по-моєму, інший якийсь виробник.
Тому що саме від цього виробника, від Фенікса, по-моєму, якщо я не помиляюся, цього у повній зашивці немає. І я вирішила взяти у частковій зашивці. Ну, дівчата, тут така красива пророботка облич, рук, тут все так дуже-дуже гарно зроблено. І я думаю, що це буде такий 3D-ефект. А ще я подумала, я тут дещо зроблю, буде, щоб була дуже красива схема. Ну, не буду відкривати секрети. Я думаю, при вишивці цієї роботи я обов'язково, ви побачите, що я мала на увазі. Я тут дещо придумала і думаю, це зробити, якби втілити у реальність. Тому, дівчаточка, я думаю, ви дочекаєтеся відшиву цієї схеми, і я обов'язково, мабуть, до цих схем приступлю після відшиву своїх мишок. Я казала, що буду вишивати дерев'яшки. Я, можливо, буду якось, не знаю, чи комбінувати, <laughs> чи як, але мені хочеться оцю красу саме заради оцієї схеми, коли я оцю побачила, бо оцю осінь я ще терпіла, хотіла у повній зашивці брати. Ну, я кажу, ми до неї дійдемо. А от коли я побачила ось цю схему, я просто від неї в захваті. Я просто в захваті від цієї схеми. І я вирішила, хоч я казала, що не буду вже купувати схем, і я їх вже давненько не купувала, я вам так скажу. Я брала суто тільки дерев'яшки. Давненько не вишивала цих схем. Тобто не купляла цих схем. Но тут я не втрималася. Ви погляньте, яка обробка. Всі значки дуже чітко видно. Всі позначки, все чітко видно. Так само ось ця хустка. Вона мене просто заворожила. Просто заворожила. Ви побачите, подивіться на прев'ю. Продивіться. Так, щоб не освічило. Яка вона красива буде та хустка. Якщо підібрати яскраві відтінки, я, звичайно, звернуся, мабуть, до своєї пані Тетяни. Ось. Я вам говорю, що ця Хустка буде дуже яскрава. Ми її зробимо такою яскравою, красивою, насиченою. Я цього хочу. Я прям бачу, коли вона... Ой, дівчата, ну я просто балдію від цих схем. Рекомендую, дівчата, рекомендую ці схеми взяти. Ще має вийти весна. І обов'язково закажу ще весну. Я всі 4 пори року закажу. Хоч у мене є уже пори року, але я від цих пори року не втрималася. Ну, це якби про кохання. Знаєте, це як будто я уявляю, що це я і мій чоловік. <laughs> Да, от я собі так уявляю. Може, це смішно звучить, але я собі так представляю, що це я і мій коханий чоловік, оскільки схеми називаються «Українське кохання взимку». І це я зимка зимою, літом і осенню. І, звичайно, коли вийде весна, я також собі її закажу. Придбаю обов'язково. Погляньте тепер на схему, яка влітку. Погляньте. Ті вишиванки, ці маки, тут 34 відтінки бісеру. Погляньте, яка тут відсвічує трішки вам, але я не хочу діставати вже з пакетів їх. Ось тут все чітко, красиво видно. Всі позначки, ці маки. Ой, дівчата, погляньте, а ці віночки, погляньте. Ви погляньте, яка це краса. Ну це ж неймовірна краса. Як можна втриматися, не купити наше українське. Оце українське справжнє кохання. Я не знаю, це справжнє українське кохання. Я це буду повторювати не раз. Ми повинні бути такі закохані, щасливі, дружні, мирні, зі своєю другою половинкою і зі своїми друзями, близькими, рідними. Коли ми будемо по-доброму, думаю, і до нас буде таке відношення. Ну, звичайно, є різні люди, але ми повинні всі воз'єднатися, і щоб в нашій Україні була перемога, мир і злагода. І ми цього прагнемо і бажаємо, і так і буде. І оце кохання, це українське кохання влітку просто надихає. Погляньте, яка сорочка, яка вишиванка. Ну, це неймовірна красота.
Ті обличчя дуже зроблено так професійно. Ну, дійсно, я вам говорю, дуже, дуже, дуже красиві роботи. Ну, найбільше, звичайно, мене покорила це зима, але ці не менш красиві, ці просто бомбезні ці схеми. Погляньте, яке кохання, кохання восени. Погляньте, дівчата. Це ж неймовірна красота. Погляньте тільки, тут у нас також 34 відтінки бісеру. Погляньте, яка обробка. Також кожен позначку все видно. Чітко і ясно. Сідай і вишивай. Знаєте, якби зараз в мене в роботі нічого не було, повірте, я би сіла і ці роботи взяла. Можливо, навіть з тих схем, які у мене старіших лежать, можливо, буду вже класти комусь на подарунки, бо не знаю, хоч я їх так кажу, але потім передивляюся, вони мені всі до душі, бо я купую такі схеми, які дійсно мені запали, що все хочу, не можу просто. Ось. І це саме такі схеми, що оці схеми, ну, варто їх купити і варто їх відшити. Можливо, я не перша буду у відшиві, коли ну, на Ютубі, наприклад, чи там десь кидають, там у Фейсбуці, в групах скидають вже відшиви цієї роботи, ще цих не бачила. А ось цих восени, то така робота вже є у відшиві. Я вам говорю, це краса неймовірна. Тому, дівчатка, обов'язково рекомендую придбати цю красоту. Літо і зима. Це все, що я хотіла вам сьогодні показати, розказати. Бажаю вам такого ж щирого, приємного, взаємного українського кохання. Будьте всі здорові, щасливі, всім гарних вихідних, гарних свят, які до нас наближаються, Василія, гарної щедрівки, колядки, посівальників, щоб у вас було все в житті якнайкраще. З вами була Наталя Д. Усім до нових зустрічей!